Шановні марганчани та гості нашого міста, прослухайте експрес-інформацію від Марганецького міського відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області про заходи безпеки під час підлідної риболовлі. З появою першої криги на водоймищах регіону на лід виходять прихильники підлідної риболовлі. Саме у цей час у рятувальників збільшується кількість роботи, адже до переліку надзвичайних подій додається робота з порятунку рибаків, що опинилися в екстремальних ситуаціях. У будь-якому випадку необхідно дотримуватись нескладних правил безпеки. По-перше, не слід перебувати поруч багато лунок. Відстань між ними має бути 5-6 метрів. Не можна збиратися великими групами на одному місці та ловити рибу поблизу вимоїн, навіть якщо там клює найкраще. Не свердліть лунки на переправах, а також занадто далеко від берега. В ідеалі непогано мати рятувальний жилет. Верхній одяг, важкі кожухи та бушлати тримайте розстебнутими чи принаймні не затягуйте їх пасками, щоб у разі небезпеки можна було їх легко позбутися. Для непередбачувальних випадків обов'язково майте при собі міцну мотузку завдовжки 12-15 метрів з петлею на одному кінці, вантажем вагою 400-500 грамів на іншому, дошку або велику гілку. Якщо ви провалилися на льоду річки або озера. Якщо лід почав тріщати, з'явилися характерні розломи, негайно повертайтеся назад своїми слідами. Не біжіть. Виходьте повільно, не відриваючи ступні від криги. Якщо вже провалилися під лід, не панікуйте. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому і утримайтесь від занурення з головою. Намагайтеся не обламувати лід, без різких рухів вибирайтеся на його поверхню, наповзаючи грудьми чи спиною. Допомагайте собі, як при плаванні, ногами. Вибравшись на лід, відкотіться від лунки, а потім повзіть у той бік, звідки ви прийшли. І де міцність льоду таким чином перевірена. Поводьтеся обережно до самого берега. Як би холодно вам не було, не поспішайте. Вдруге вам може не вистачити сил на боротьбу. І тільки коли ступите на тверду землю, біжіть у тепло, щоб зігрітися. Якщо на ваших очах під лід провалилася людина, негайно сповістіть, що йдете на допомогу, це її підбадьорить. Візьміть лижі, дошку, фанеру. Це збільшить площу опори. І повзіть на них до ополонки, широко розкидаючи при цьому руки. Добре, якщо ви одягнете рятувальний жилет. До самого краю ополонки не підповзайте, а киньте потопаючому з відстані 3-4 метрів пасок, шарф, мотузку або притягніть лижу, дошку і поволі витягуйте його на лід. Якщо ви не один, тоді, узявши один одного за ноги, лягайте на лід ланцюжком і рухайтесь до пролому. Дійте рішуче і не гайте часу. У крижаній води людина швидко мерзне. Мокрий одяг тягне її на дно. Надавши допомогу, повзіть разом з постраждалим з небезпечної зони. Потім укрийте його від вітру і як швидше доставте в тепле місце, розітріть, переодягніть в сухий одяг і напоїть чаєм. Не направляйтеся на водоймі поодинці. Не залишайте без нагляду дітей, цінуйте своє життя.